Барбарис – це одна із складових плову.
Барбарис, видишь?
Без нього він не получиться.
Барбарис.
Без барбари...
Фирма «Ежик».
Без барбарису плову не буде.
Это все знают.
М-м-м, от він як розбухне, буде смачненьким. На такій плиті готуємо. Ти доволен цією плитою?
Дуже.
Економна вона, да?
Е, ні, на, на ній виходить все.
Вона мало. На ній.
Завтра зранку встанемо, коли в нас буде трошки боліть голова, ми тут пожаримо яєчки, рибку пожаримо, яку ми в мене на озері поймаємо.
Я не собираюсь, щоб в мене боліла голова.
Ну трошки, трошки.
Не надо, ні-ні-ні-ні-ні.
Трошки.
Угу.
Що?
Пловчик, пловчик, пловчик ждем.
Тихо. Так, палочку надо кинуть.
Ой, який гарний.
Газку дать. Газку дать.
Кидаємо, да?
Газку.
Ой, хто про що? Ну про вогонь говориться.
Не.
Ех.